Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про справжню зелену революцію в дизайні інтер'єрів. Це фітостіни. Не просто модний тренд, а цілий новий рівень створення затишку в оселі та офісі. Але знаєте, що найцікавіше? Таку стіну можна створити самостійно. І ні, це не так складно, як може здаватись на перший погляд. Для тих, хто з нами вперше, ви знаходитесь на каналі Agro-Market. З вами ваш постійний ведучий Макар, і давайте починати. Фітостіна – це система вертикального озеленення, яка дозволяє розмістити безліч рослин на невеликій площі. Вона підходить буквально для будь-якого простору – від квартири до офісу, від кафе до салону краси. Зелена стіна одразу додає атмосфери затишку і навіть трохи магії. Адже погодьтесь, ну щось у цьому є. Але чому взагалі варто звернути увагу на фітостіни? Насправді це не лише красиво. Живі рослини покращують мікроклімат, очищують повітря і навіть допомагають зняти стрес. Сидиш собі в кімнаті з такою стіною і відчуття, ніби ти в оазисі. Така конструкція також чудово працює як елемент зонування. Наприклад, ви можете відокремити робочу зону від зони відпочинку. І це виглядатиме максимально органічно, що жодна перегородка взагалі не зрівняється. Ну що ж, переходимо до найцікавішого: як зробити це вдома. Секрет у тому, що для створення фітомодуля можна використати звичайні водостічні жолоби. Так, ті самі, які ми звикли бачити на дахах. Вони легкі, зручні і ідеально підходять для такої роботи. Спершу треба закріпити на стіні дерев'яні рейки або бруски. Це буде основа, яка триматиме всю нашу конструкцію. Потім на цих рейках розміщаються місця для кожного ярусу. Самі жолоби кріпляться на кронштейн, головне, щоб вони були надійно зафіксовані і не прогиналися під вагою рослин. А після цього все просто: встановлюємо жолоби, додаємо заглушки, щоб земля не висипалась, і готово. А тепер про головне. Рослини. Тут фантазії взагалі немає. Ви можете вибрати що завгодно, але враховуйте розташування вашої фітостіни. Якщо вона на північній стороні, краще обрати рослини, які люблять тінь. Наприклад, папороті або плющі. А якщо ж сонця у вас багато, ідеально підійдуть світлолюбні рослини, такі, наприклад, як сцинпантус або хлорофітум. Головне, щоб рослини мали невелику кореневу систему, адже простір в жолобах обмежений. До речі, ампельні ліаноподібні рослини – це взагалі просто must-have для живого вертикального килима. Ще один важливий момент. Субстрат. Для фітомодулів ідеально підходить торф'яний ґрунт. Він легкий, поживний, добре утримує вологу і забезпечує коренням доступ до повітря. До речі, забудьте про землю з городу. Навіть якщо вам здається, що вона натуральніша, там може бути що завгодно. Від бур'янів до шкідників. А торф'яний субстрат стерильний і спеціально створений для кімнатних рослин. Коли все готово, залишається останній штрих. Рослини саджають прямо у субстрат, добре зволожують і трохи притискають, щоб вони міцно трималися. І от ваша фітостіна оживає. Зізнаюся, це саме той момент, коли навіть дорослий може відчути себе трохи чарівником.
Ну або дизайнером, тут вже обирайте самі. Догляд за такою стіною теж не надто складний. Важливо забезпечити рослинам достатньо світла, приблизно 7-10 годин на добу. Якщо ваша стіна далеко від вікна, вам допоможуть фітолампи. Полив теж не проблема, особливо якщо зробити автоматичну систему. Але навіть якщо цього немає, поливати рослини треба звичайною лійкою з тонким носиком. Справа 5 хвилин. Ну, от і все. Тепер ви знаєте, що таке фітостіна і як її зробити. Це чудовий спосіб додати вашому інтер'єру життя, стилю і навіть трошки тепла. І між іншим, це ще й чудова тема для розмови з гостями. Уявіть, хтось питає, де ви замовили таку красу, а ви з гордістю відповідаєте: я зробив це сам. Ну що, готові спробувати? Дайте знати в коментарях, чи хотіли б ви таку стіну в своєму домі. Коментар, який збере найбільшу кількість вподобайок, отримає цілих 200 бонусних гривень на покупки в нашому магазині. До наступних зустрічей і нехай квітне наша Україна!